Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Volkswagen Golf GTI 2020 року випуску, 2.0 бензин, передній привід, механіка, 73 тисячі пробігу. Друзі, це правильний GTI на ручки, він дуже добре їде і машинка дуже гарно керується. Машинка на крутезних дисках, шикарний шкіряний салон з червоною стрічкою, чорна стеля, панорама, червона стрічка. Є в нас, до речі, безключовий доступ, датчик сліпих зон, електропакет, автосвіт, автодощ, мультикермо в дуже гарному стані. Є у нас сидіння також стан нового автомобіля. Друзі, машинка дуже красива. Є велика мультимедіа, є карплейчик, <clears throat> є акустика хороша. Є у нас також камера заднього огляду і парктроніки. Друзі, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ціна на нього 24 990 доларів. Машинка, друзі, доступна в лізинг, доступна в кредит. Ви можете її купити за готівку, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Можемо його обміняти на ваш автомобіль. Також є в нас послуга терміновий автовикуп. Отже, приїжджайте на нашу локацію, по автомобілю торг присутній.